Піклуватися про ментальне здоров'я варто щодня, а не лише під час місяця обізнаності про ментальне здоров'я. Підтримувати власне психічне здоров'я можна самостійно, тому хочу поділитися лайфхаками. Перший. Регулярна фізична активність. Вправи аеробіки, йоги або прогулянки на свіжому повітрі можуть значно покращити настрій та знизити рівень стресу. Друге універсальне правило – це збалансоване харчування. І для цього не потрібно притримуватись якоїсь особливої дієти. Харчування має бути сталим, збалансованим, корисним, наповненим набором речовин, які потрібні нашому організму. Третє. Сон. Регулярний та якісний сон є важливим для підтримки ментального здоров'я. Спробуйте створити регулярний розпорядок сну та уникайте вживання кави та інших стимулюючих напоїв пізно ввечері. Четвертий. Медитація та дихальні вправи. Ці техніки можуть допомогти знизити рівень стресу, покращити концентрацію та сприяти внутрішньому спокою. Ці лайфхаки допомагають мені, отож вони допоможуть і тобі.